Друзі, всім привіт! Погода позитивно здивувала, тому сьогодні ми знову на природі. Готуємо дуже смачну і класну картоплю з мисливськими ковбасками та овочами або картоплю по-мисливськи. Ідеально підходить як страва на кожен день, так і для пивної вечірки з друзями. Швидко готується, а ще швидше з'їдається. Дивіться до кінця, буде цікаво і смачно. Поїхали! Нам сьогодні потрібно два види мисливських ковбасок, картопля, морква, цибуля, зелень петрушки, болгарський перчик, сіль, суміш перців, соняшникова олія. Розпалюю вогнище. Друзі, дрова трішки сируваті, чекаю, поки вогнище гарно розгориться, а тим часом нарізаю картоплю. Нарізаю її невеличкими дольками. Задачу по нарізанню картоплі ми виконали. Тепер ставлю казан на вогнище, нагріваю його і почну смажити картопельку. Друзі, дома забули верхню проставку від пічки, на яку ставиться казан, тому були змушені змайструвати таку нехитру конструкцію, завдяки якій є тяга і вогнище горить. Ну, нічого страшного, ми починаємо смажити картоплю і готувати нашу страву. Наливаю соняшникову олію і закладаю картоплю. Буду смажити картоплю до готовності, постійно помішуючи. Трішки пізніше я посолю її і поперчу. А поки картопля смажиться, я нарізаю моркву, наріжу її напівкільцями. Тепер нарізаю цибулю. З такими великими дольками наріжу. Так. Я нарізав цибулю і моркву, вони чекають, треба помішати картоплю.
Друзі, не так давно мені подарували таку класну і чудову ступку. Користуюсь тепер нею постійно. Всім рекомендую користуватись ступками для подріблення спецій. В результаті свіжомелений перчик набагато ароматніший і смачний. Картопля майже готова. Настав час її посолити і поперчити. Спочатку додаю сіль. А тепер перчимо. Гарно перемішую. Додам в картоплю ще трішки масла. Картопля смажилась 15 хвилин, вона повністю готова. Я дістаю її в миску і закладаю моркву та цибулю. Морква з цибулею смажиться, я швиденько нарізаю болгарський перчик. Перчик наріжу тонкою соломкою. Я його покладу зовсім трішки для приємного аромату. Цибулька з морквою смажиться орієнтовно 3 хвилини, додаю до них перчик. Перемішую. Так. Овочі смажаться, я тим часом нарізаю ковбаски. У мене два види, одні більш сухіші, другі більш м'які, з такими кусочками сала. Розрізаю їх на невеличкі шматочки. Так. Спочатку закладаю товсті ковбаски в казан, вони довше готуються. Перемішую, нехай смажаться. Тепер нарізаю тоненькі ковбаски, розрізаю їх на три частини. Нарізані ковбаски додаю в казан. Гарно перемішую. Повертаю картоплю до ковбасок з овочами. Гарно перемішую все.
Картопля з ковбасками майже готові. Залишилось нарізати зелень та додати в казан. Нарізану петрушечку закладаю в казан. Друзі, картопля по-мисливськи готова, дістаю її. З картоплею по-мисливськи ми справилися за 30 хвилин. Це реально повноцінна страва, яку ви можете готувати хоч кожен день. Поєднання овочів з мисливськими ковбасками – це 100% попадання і успіх. Тому куштую. Дуже смачно. Смак смажених ковбасок мисливських та картоплі, впевнений, вам знайомий. Але якщо приготувати додатково з овочами на природі або з гарним настроєм ви приготуєте таку страву в себе вдома на кухні, впевнений, що це поєднання вам ще більше буде подобатись, ніж зазвичай. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте свої вподобайки. До зустрічі!